Виконуємо номер тисяча тридцять п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли. Завдання перше. Сума чисел мінус одна ціла сім восьмих і мінус сім цілих п'ять дев'ятих. Завдання друге. Сума чисел мінус чотири цілих одинадцять дванадцятих і мінус вісім цілих дев'ять шістнадцятих. Завдання третє. Сума чисел мінус одна ціла три чотирнадцятих і мінус дві цілих чотири шістдесят третіх. Завдання четверте. Сума чисел мінус дві цілих одна друга і мінус нуль цілих шістдесят п'ять сотих. Завдання п'яте. Сума чисел мінус три цілих одна сьома і мінус дві цілих вісім десятих. І завдання шосте. Сума чисел мінус три цілих дві третіх і мінус нуль цілих шість десятих. Приступаємо до виконання. Щоб додати два від'ємних числа, достатньо додати їх модулі і перед отриманим числом записати знак мінус. Ставимо знак мінус і додаємо модулі. Модуль мінус одна ціла сім восьмих – це буде одна ціла сім восьмих. І модуль мінус сім цілих п'ять дев'ятих – це буде сім цілих п'ять дев'ятих. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде у нас сімдесят два. Додаткові множники. Для першого дробу це буде дев'ять, для другого вісім. дев'ять множимо на сім буде шістдесят три. вісім множимо на п'ять буде сорок. Поставили знак мінус і додаємо наші дроби. один додати сім – це буде вісім. шістдесят три сімдесят других додати сорок сімдесят других буде сто три сімдесят других. Отримали мінус вісім цілих сто три сімдесят других. сто три сімдесят других дріб неправильний, тому подамо у вигляді мішаного числа і додамо цілу частинку до восьми. сто три ділимо на сімдесят два, неповна частка буде один, отже у нас буде мінус дев'ять цілих, і остача буде тридцять один. Знаменник переписали, отримали мінус дев'ять цілих тридцять одна сімдесят друга. Приступаємо до другого завдання. Поставили знак мінус, додаємо модулі. Модуль мінус чотири цілих одинадцять дванадцятих – це чотири цілих одинадцять дванадцятих. Модуль числа мінус вісім цілих дев'ять шістнадцятих – це вісім цілих дев'ять шістнадцятих. Поставили знак мінус. Спільним знаменником у нас буде сорок вісім. Запишемо додаткові множники.
сорок вісім ділимо на дванадцять, це буде чотири. сорок вісім ділимо на шістнадцять буде три. Маємо нові чисельники сорок чотири і двадцять сім. Поставили мінус, додаємо. чотири додати вісім буде дванадцять цілих. сорок чотири сорок восьмих додати двадцять сім сорок восьмих буде сімдесят одна сорок восьма. сімдесят одна сорок восьма дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа і цілу частинку додамо до дванадцяти. сімдесят один поділимо на сорок вісім, неповна частка буде один, тому буде мінус тринадцять цілих. І сімдесят один відняти сорок вісім буде двадцять три. Знаменник переписали, отримали мінус тринадцять цілих двадцять три сорок восьмих. Завдання третє. Поставили знак мінус, додаємо модулі. Мінус одна ціла три чотирнадцятих модуль буде одна ціла три чотирнадцятих. Мінус дві цілих чотири шістдесят третіх модуль буде дві цілих чотири шістдесят третіх. Спільний знаменник чотирнадцять і шістдесят три буде сто двадцять шість. Знайдемо додаткові множники. сто двадцять шість ділимо на чотирнадцять, буде дев'ять. сто двадцять шість ділимо на шістдесят три, буде два. Отже, маємо чисельники. три на дев'ять – це двадцять сім, два на чотири – вісім. Поставили мінус, додаємо. один додати два – це буде три цілих. двадцять сім сто двадцять шостих додати вісім сто двадцять шостих. Маємо тридцять п'ять сто двадцять шостих. І тепер скоротимо на сім. тридцять п'ять ділимо на сім буде п'ять. сто двадцять шість ділимо на сім буде вісімнадцять. Отримали мінус три цілих п'ять вісімнадцятих. Завдання четверте. Подамо мінус дві цілих одна друга у вигляді десяткового дробу. Буде мінус дві цілих п'ять десятих. І тепер додамо два від'ємних числа мінус дві цілих п'ять десятих і мінус нуль цілих шістдесят п'ять сотих. Поставили знак мінус, додаємо їх модулі. Модуль мінус дві цілих п'ять десятих – це дві цілих п'ять десятих. Модуль мінус нуль цілих шістдесят п'ять сотих – нуль цілих шістдесят п'ять сотих. дві цілих п'ять десятих додати нуль цілих шістдесят п'ять сотих буде три цілих п'ятнадцять сотих, да мінус мінус три цілих п'ятнадцять сотих.
Завдання п'яте. Дріб мінус три цілих одна сьома ми не можемо подати у вигляді десяткового дробу. Буде нескінченний періодичний десятковий дріб, в знаменнику у нас сім. Тому подамо мінус дві цілих вісім десятих у вигляді звичайного дробу. Переписали мінус три цілих одна сьома, додати мінус дві цілих вісім десятих. вісім і десять можемо скоротити на два. вісім ділимо на два буде чотири, десять ділимо на два буде п'ять. Поставили знак мінус, додаємо модулі наших чисел. три цілих одна сьома, додамо дві цілих чотири п'ятих. Спільний знаменник буде тридцять п'ять, знайдемо додаткові множники. Для першого дробу тридцять п'ять ділимо на сім, це буде п'ять, тридцять п'ять ділимо на п'ять, для другого буде сім. Маємо в чисельнику п'ять і в чисельнику двадцять вісім. Поставили мінус, додаємо. три додати два буде п'ять, дужка нам не потрібна вже. Буде п'ять цілих, п'ять тридцять п'ятих, додати двадцять вісім тридцять п'ятих, маємо тридцять три тридцять п'ятих. Тут дужку треба закрити. Мінус п'ять цілих тридцять три тридцять п'ятих. І завдання шосте, мінус три цілих дві третіх ми також не можемо подати у вигляді десяткового дробу, знаменнику три, тому подаємо нуль цілих шість десятих у вигляді звичайного дробу. Переписали мінус три цілих дві третіх і додамо мінус шість десятих, скоротимо на два, мінус три цілих дві третіх, додамо мінус три п'ятих. Спільний знаменник буде п'ятнадцять, ставимо знак мінус, додаємо модулі. три цілих дві третіх додати три п'ятих. Знайдемо додаткові множники. п'ятнадцять ділимо на три буде п'ять, п'ятнадцять ділимо на п'ять буде три. Нові чисельники два на п'ять – десять, три на три – дев'ять. Поставили знак мінус, додаємо. три додати нуль буде три цілих. десять п'ятнадцятих додати дев'ять п'ятнадцятих буде дев'ятнадцять п'ятнадцятих. дев'ятнадцять п'ятнадцятих дріб неправильний. Подамо в вигляді мішаного числа і цілу частинку додамо до трьох. дев'ятнадцять ділимо на п'ятнадцять, беремо, неповна частка буде один. Отже, маємо мінус чотири цілих, а в остачі буде чотири. Маємо мінус чотири цілих чотири п'ятнадцятих. Ми обчислили номер тисяча тридцять п'ять виконано.